Невдала співбесіда може поділитися власним досвідом. Іноді потрібно показувати себе людям, навіть якщо ти і маєш уже роботу. Це корисно для загального розвитку і для того, щоб ти або сумнівався в своїй основній роботі, або навпаки не сумнівався. Тобто це розвіює абсолютно всі сумніви. Так що, якщо ви засиділись на роботі, обов'язково сходіть, це корисно. Значить, сьогодні була я на співбесіді в такій великій компанії Житомира. В залі очікування я чекала своєї черги, і переді мною також дівчинка проходила дану співбесіду на цю посаду. Дівчинка проходила співбесіду хвилин 20. І я мельком чула такі питання, які їй задавали, такі провокативні іноді навіть. Я вже собі так задумалась, а що буду говорити я? Але я прийняла рішення, що я буду собою, і якось воно вийде. Моя співбесіда <laughs> тривала 7 хвилин. Зараз розкажу чого. Мене запитали лише, щоб я розказала про себе. Я розказала про свій досвід роботи, де я працювала, і мені задали таке запитання: а ви готові працювати в неробочий час? <laughs> Я однозначно сказала, що я не можу собі цього дозволити, бо в мене дитина, і я відповідальна за неї, я маю її забирати з школи, і тому понаднормово я працювати не готова. І все, і на цьому наша співбесіда закінчилась. Мені, звісно, пообіцяли, що перезвонять, але, ну, самі можете зрозуміти, який <laughs> буде з цього всього вердикт цієї комісії, яка там засідала і проводила співбесіду. Тому от надзвичайно важко знайти достойну роботу мамі, <laughs> яка відповідає за свою дитину і в якої немає допомоги, і якої немає такої підстраховки у вигляді бабусь, дідусь на місці. Якось так влаштований цей світ, але нічого, прорвемося.